Гіом Аполінер міст мірабо, під мостом мірабо струмує сена, так і любов біжить у тебе в мене журба і втіха, крутнява шалена. Хай бі годинник ніч настає, минають дні, а я ще є. Рука в руці, постіймо очі в очі, під мостом рук вода тече хліпоче, од вічних поглядів спочити хоче. Хай бі годинник ніч настає, минають дні, а я ще є. Любов сплива, як та вода бігуча, любов сплива життя, вода тягуча, надія ж невгамовано жагуча, хай бі годинник ніч настає, минають дні, а я ще є. Минають дні, години і хвилини. Мина любов і знову не прилине. Під мостом міра Бог, хай все наплине. Хай бі годинник, ніч настає, минають дні, а я ще є.